Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна за допомогою середовища PyCharm та мови програмування Python створити програмний проект для реалізації якогось практичного завдання. Ну, давайте нехай практичним завданням у нас буде створення програми, яка буде виступати детектором настрою. Яким чином вона працює? Ось це така програмка невеличка. Коли ми її запускаємо, у нас відкривається вікно, в якому відповідно виводиться запитання щодо настрою, і ми можемо, клікнувши на певну кнопку, вибрати той чи інший варіант. Ну і тут в мене видається звичайне легеньке там повідомлення, що там все добре, але ми можемо, в принципі, виконати якесь завдання, яке там, наприклад, якщо гарний настрій, то там видає ще якусь там цікавий елемент. Якщо поганий, то якесь там, наприклад, зображення, відео, яке цей настрій може трошки покращити і так далі. Але в загальному, в принципі, суть роботи програми зрозуміла. Отож, з чого потрібно починати, коли ми працюємо над ось цим програмним проектом щодо детектора настрою? Ну, по-перше, потрібно створити проект, в якому ми будемо працювати. Так, якщо у вас вже був якийсь створений проект, нічого страшного, ви його можете створити за допомогою послідовності дій. Вам потрібно, які я зараз продемонструю. Так, вам потрібно нажати Файл, New Project. Далі у вас відкриється проект, там, який ви хочете створити, і далі вводимо назву проекту. Так, MoodUp. У мене він вже є створений, тому давайте я MoodUp 1 назву його. Далі Location, тобто де ви хочете, щоб цей проект зберігався. Ну і тут версію Python, воно автоматично підтягує, але якщо у вас там є якісь різні варіанти, можна пробувати вибрати. Ну, у мене варіантів нема, тому я працюю з цим елементом, який є. Після того, як я це все вибрав, все вніс, нажимаю кнопочку Create і чекаю, коли в мене створиться проект. Далі в мене виводиться запитання, чи я хочу створити проект в цьому вікні, чи в новому. Я хочу в цьому вікні створити, мені нового вікна не потрібно. Тому нажимаю кнопку This Window. Далі чекаємо, поки в нас буде створений проект. І наступним кроком вже в нас буде створення Python файла, в якому ми будемо реалізовувати безпосередньо цю програму. Так, ну, поки в нас створюється проект, я на невеликий час призупиню відео. Так, є. Проект у нас вже створився. Так. Що потрібно зробити далі? Далі на назві проекту ми клікаємо праву кнопку мишки, вибираємо New Python файл, тобто створюємо Python файл. І безпосередньо даємо назву нашому файлику, нехай він у нас називається так само MoodUp.
Далі наступним кроком це буде імпорт необхідних бібліотек, які нам будуть потрібні. Мені потрібно буде імпортувати такі компоненти, як Tkinter з бібліотеки Tkinter. І ще один елемент це елемент MessageBox, так, який буде якраз ось ці повідомлення мені видавати. Так, давайте їх сюди імпортуємо. Для цього ми прописуємо import tkinter as tk, так, щоб скорочений варіант використовувати, і from tkinter import messagebox. Що далі нам потрібно зробити? Далі нам необхідно прописати функції, які ми будемо використовувати в нашій програмі. Це будуть функції, які активовуватися по натисканню кнопки. Ну, наприклад, перша функція — це def goodMood. Це функція, яка буде виводити повідомлення про те, що в нас гарний настрій. Для цього в цій функції нам потрібно викликати елемент messagebox showInfo, вказати назву цього вікна і вказати, що в цьому вікні ми хочемо ну, відобразити. За аналогією з GoodMood ми створюємо таку саму функцію def normalMood і аналогічно створюємо функцію def badMood. Після того, як ми вже створили ось ці функції, зараз, якщо ми почнемо запускати наш файлик на виконання, у нас взагалі-то нічого не буде відбуватися, тому що функції в нас не викликані, так, вони вже є в пам'яті записані, але ми їх ще поки що не викликали. Бо, в принципі, немає елементу, до якого ми будемо їх застосовувати. Тому давайте створимо вікно, створимо змінну window, в яку ми прикріпимо наступні елементи. Title – це заголовок вікна, Window Title задамо, що настрій дня. І за допомогою методу геометрії задамо розмір цього вікна 300 на 200. Запускаємо тепер цю програму на виконання. Зараз ми бачимо, що, ну, вона швидко запустилася і зразу пропала. А для цього нам необхідно запустити функцію, яка буде залишати це вікно відкрите, щоб ми могли на ньому подивитися і з ним якось взаємодіяти. Це функція Windows Main Loop, вона в нас має бути останньою, тому всі решта програми ми будемо записувати, всі решта рядки коду ми будемо записувати вище цієї функції Windows Main Loop. Тепер чекаємо, ось, бачимо, у нас вже відкрилося вікно, розмір, так як ми задали, 300 на 200, і в заголовку у нас прописаний елемент настрій дня. Далі нам необхідно додати елемент заголовка, в якому у нас буде, ну, розповідатися, що ми там хочемо в цьому додатку робити. Нас цікавить поле label, в якому ми задаємо текст, який у тебе настрій, і встановлюємо там форматування цього тексту. Проте, для того, щоб цей елемент в нас відображався, так, тому що якщо я зараз запущу на виконання, він відображатися не буде. Чому? Тому що ми його не зафіксували в нашому вікні за допомогою певного методу пакувальника. Давайте скористаємося методом пакувальником pack і вкажемо pad y10, тобто, що воно буде відступлене знизу на 10 одиниць. Так, і тепер, коли ми подивимося, ми побачимо, що цей запис у нас вже відображається, так як і у тебе сьогодні настрій, і ми можемо приступати до наступних компонентів. Наступний компонент — це додавання кнопок. Створюємо спочатку кнопку Button Good, так, аналогічно її зафіксуємо за допомогою метода пакувальника. Так, і вкажемо, що ми маємо там відступити на 5 одиниць. Які налаштування ми тут задаємо? Текст гарний, тобто, щоб відображалося. Ну і елемент command ми вказуємо нашу функцію goodMood. І тепер давайте подивимося, що в нас буде відбуватися. Ситуація в нас буде наступна. Так, ми побачимо, в нас є елемент з питанням, так, є кнопка, і якщо я на неї клікну, в мене відкриється, ну, типу, що в нас гарний настрій. Так? Ну, проте в нас ще нема ще двох кнопок, які мають відповідати за нормальний настрій і поганий. Вони створюються аналогічно, так, тому так само їх підключаємо за допомогою методу пакувальника pack і задаємо відступ 5 одиниць. І тепер, коли ми запустимо вже на виконання безпосередньо повністю всю нашу програму, ми побачимо, що в нас буде відбуватися наступне. У нас є вікно, в якому є три кнопки, в залежності від того, на яку кнопку ми натискаємо, у нас будуть відкриватися різні інформаційні вікна в нашій програмі. На цьому все. Дякую за увагу.